Наталія Гуменюк, полковник і начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, доєднується до нашого ефіру. Вітаємо, добрий ранок.
Добрий ранок.
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава! Ми, очевидно, обговоримо і заявлені теми, але почнімо з оперативної ситуації. Непростою ніч була, зокрема, для Києва, але тривога лунала на території цілої країни. Що було на півдні і, і яка оперативна обстановка зараз?
Так, дійсно, зосередження зусиль ворожої атаки було сконцентровано на пів, на півночі України, на центрі, столиця була під ударом, і це, в принципі, передбачувано, очевидно і прогнозовано. Ми говорили про те, що після фарсових виборів, які ворог проводив на своїй території і тимчасово окупованих територіях, вони можуть посилити і тиск на прифронтові території і на подальші регіони України більш глибокі, зокрема і столицю. Південь цього разу знаходився в бойовій роботі, але більше це стосувалося відстеження прямування ракет. Ви бачили, напевно, що всі по моніторингових чатах, що траєкторія ракет була складна, маневри здійснювали, намагалися обійти системи протиповітряної оборони, тому працювали по всій країні фактично. Крім того, ми бачили підвищену активність безпілотної ворожої розвідки. Вчора наприкінці світлового дня в акваторії Чорного моря силами протиповітряної оборони було знищено два суперками ворога, які заходили з акваторії ближче до узбережжя, намагаючись зібрати максимум інформації. Загалом активність безпілотної розвідки, зокрема в нашій зоні відповідальності, сягнула ста сорока семи одиниць за добу. Це дуже високий показник, так вони намагаються компенсувати відсутність у повітрі А п'ятдесят.
Пані Наталю, а чи була якась активність зафіксована кораблів у Чорному морі?
Кораблі не були задіяні в тієї атаці, вони знаходились в пунктах базування і не виходять на патрулювання вже протягом двох тижнів, а ракетоносії вже більше місяця перебувають в базі.
Щодо російських суден, які прямують до Новоросійська, ми вище цю інформацію подавали, вони зараз змінюють свою траєкторію. Якщо раніше це був, ну, відносно короткий шлях, дві з половиною тисячі кілометрів, то зараз це є майже дев'ять тисяч, тобто фактично проходження через все Середземне море. Але чи можна вважати для російських кораблів уже тепер цей довший маршрут безпечним?
Ну, абсолютно безпечним не може бути для них, тому що кара небесна все одно для них існує. Але очевидним є те, що вони визнають наявність загрози, оскільки змінюють так, таким чином маршрути прямування навіть цивільних суден. Оскільки ми неодноразово позначали, і була офіційна заява Міністерства оборони, що ті судна, навіть цивільні, які задіяні в забезпеченні ворожої армії, є законною ціллю.
Пані Наталю, а як багато таких суден фіксувалося в напрямку руху до Новоросійська і з Новоросійська?
Я думаю, що краще викриють цю інформацію військово-морські сили, тому що це їхня парафія, їхні дані. В цілому ми не бачимо критичної зміни активності. Змінюються маршрути, але в загалом активність по прямуванню і суднозаходах залишається більш-менш сталою.